Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогоднішня тема «Правильно вимовляю дзвінкі приголосні звуки в кінці слів і складів, складання і записування речень». Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Працюємо сьогодні з підручником, сторіночка 23-24. Давайте пригадаємо, після якого звука пишемо апостроф. Перед якими буквами? Отже, апостроф ставимо після твердого приголосного звука, перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Пограємо в гру «Так чи ні?». Якщо ви чуєте слово з апострофом, піднімайте вгору жовтий олівець. Якщо в слові його немає, то червоний. Ну що, приготувалися? Бур'ян. Діти. 9. 5. Інтерв'ю. Колосся. Сім'я. Диво. Черв'як. І останнє слово знання. Молодчинки, гарно пограли. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та напишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні це склади юд, уб, уж. Доберіть, дітки, слова з цими словосполученнями та запишіть на наступному рядочку. Я, наприклад, придумала слово верблюд, голуб, вуж. Виберіть одне зі своїх слів, придумайте речення та запишіть на наступному рядочку.
Щебетунчик пропонує вам звукову розминку. Вимовте чітко кожну пару звуків, з'єднаних стрілочкою. Давайте разом. Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць. Проведемо з вами дослідження. Порівняйте, який звук у кожній парі вимовляється голосніше, а який тихіше. Вірно, діти, перші звуки, які ми називали, вони вимовляються голосніше, а другі тихіше. Визначте, у якому ряду подано дзвінкі приголосні звуки. Це ті, які ми говорили голосніше. Давайте вимовимо їх. Б, Д, Д, З, З, Ж, Г, Г, Дж, Дз, Дз. Молодці! А тепер в якому ряду подано глухі приголосні звуки? Давайте прочитаємо. П, Т, Т, С, С, Ш, Х, К, Ч, Ц, Ць. Молодці! Гаджик хоче навчити тебе правильно вимовляти слова з дзвінкими приголосними звуками. Для цього давайте прочитаємо правило. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляємо дзвінко. Виконаємо з вами вправу номер 4. Виконаємо її письмово. Давайте прочитаємо речення, замінивши малюнки словами. В акваріумі плавала золота рибка. Молодці. Оленка подарувала Сергійкові цікаву книжку. Розумнички. На узліссі росте великий дуб. На озері плаває білий лебедь. Молодчинки. А тепер, будь ласка, запишіть ці речення собі в зошит. Не забудьте записати вправа 4. Ну що, справилися? А тепер трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що, потренували свої пальчики? Продовжимо працювати далі. Відгадайте мовні загадки родзинки. З Б у лісі виростаю, з П хворобу називаю. Правильно, діти, з Б у лісі виростаю – це гриб, з П хворобу називаю – це грип. Молодчинки. Запишіть, будь ласка, вправа 6 та запишіть ці відгадки гриб і грип. А тепер поставте відео на паузу та складіть речення з кожним словом відгадкою і запишіть. Я, наприклад, придумала такі речення. У лісі росте гриб, дівчинка захворіла на грип. У вас можуть бути інші. Самостійно опрацюйте вправу номер 7 на сторінці 24. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно допомогти читалочці перетворити і записати слова за зразком. У вас є зразок гриби, гриб і є слова, які треба перетворити. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідну квіточку, намалюйте її в кінці зошита. До побачення!